Добрий день, шанувальники футболу. З вами на зв'язку каналу Футбольний інстинкт. А ні, стоп, стоп, стоп. Partollito. Тепер ми зробили ще один ребрендинг, тому що ми будемо з вами розширюватись. Так, я ще хочу на Твічі стрімити, щоб була більша аудиторія, тому на Ютубі будуть, звичайно, відео проходити більше про футбол, навколо футбольні будуть, можливо, новини, відео різного формату. А тому, звичайно ж, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Твіч і підписуйтесь також на мій Телеграм, де будуть анонси саме стрімів, які будуть не тільки на футбольну тематику, але й, скажімо, і про футбол, але будемо в основному розмовляти про футбол. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як Арсенал падає у прірву. І перші такі є трансферні чутки, які вже зараз є на цей момент часу. Я починаю, а ви поки що ставте, звичайно ж, вподобайку, підписуйтесь на канали, коментуйте обов'язково і let's go! І почнемо ми правильно з чого? Із вчорашньої поразки Арсенала проти Ліверпуля 2-0. А якщо ми подивимося цей матч, так, і навіть якщо ми не подивимося цей матч, то <laughs> після матчу Артета сказав, що ми мали вигравати цей матч. Ми грали краще. Можливо, і так. Арсенал, можливо, грав і краще, але є нюанс. Вони грали проти Ліверпуля, який, як виявилось, набагато універсальніша команда, ніж Арсенал, так? Тому що Ліверпуль може грати як і в контроль, так і в контратаки, що вони і показали у цьому матчі, так, двічі. Арсенал же, в свою чергу, в них є план А, але немає плану Б, так, у них матч був просто феєрія перекладин. Це просто матч був насправді дуже-дуже хороший. Але ж одна перемога в останніх 7 матчах в Арсенала. Одна. Виліт з Кубка Англії, виліт з Кубка Ліги. <laughs> З першого місця опустились на четверте місце. З чим це може бути зв'язано? Ну, по-перше, те, що вони не реалізовують свої моменти. А нереалізація своїх моментів — це показує те, що потрібен нападник. І хороший нападник потрібен. Я не кажу, що Габріел Жезус – це хріновий нападник. Ні. Але коли вже йдуть чутки вже зараз у зимове трансферне вікно, що Нкетію хочуть відправити в Крістал Пелас, що? І це ваш нападник на рівні із Жезусом? Ви серйозно зараз? Оцей чувак, оцей хлопчина зараз сміється просто, я не знаю, де сміється зараз, коли він бачить такі новини. Тому що, ну, це так не має бути в такому клубі, який хоче чогось досягти, який хоче не то, що чогось досягти, який хоче зайняти перше місце в АПЛ, який хоче щось добитись в Лізі чемпіонів. У них є нападник, який часто травмується, так, це Габріел Жезус, і Нкетія, який, ну, давайте будемо чесними, це не той рівень Гравця, який може, не знаю, там, витащити в моменті, так? Звичайно, він може зробити хет-трік Шеффілд Юнайтед кризовому, питань нема. Це тут до бабки не ходи, він це зможе зробити. Це не тільки він зможе зробити. Але ж, коли йде така прірва от зараз, так, в цей момент часу, Boxing Day, Арсенал не витримує. Коли йде таке велике навантаження матчів, ми бачимо, що вони не вивозять. Тобто грудень і початок січня в них максимально катастрофічний. І що в цьому плані робити? Артета каже, що на трансфер ми не підемо. Ні, на трансфер ні. Зимою ми нікого купляти не будемо. Так а ким грати? Центр поля, питань нема. Райс, Одегор, потім там Вієра, так? Потім ще після травми має вже скоро повернутись. Можливо, вже навіть там і Томас повернеться партії і тому подібне. Але ж все одно немає того, навіть Сака із Мартінеллі останнім часом здали. Але ж і тут ми маємо сказати те, що вони не можуть, такі два молодих гравці, грати на стабільному рівні весь сезон. Їх має хтось замінювати. Тросар, питань немає. Так, замість Мартінеллі може вийти. А на правий фланг хто? Нельсон? Ріс Нельсон? Серйозно? Це той гравець, який має замінювати Сака? Чи це рівень Ліги Чемпіонів або ж переможця АПЛ? Ну, не знаю. Взагалі не знаю. Я в попередніх своїх відео якби розказував про те, що Манчестер Сіті слаба лавка, так, запасних, але ж тут якби вона не набагато <laughs> краще, якщо ми подивимось, так? Зінченка постійно там також якісь мікротравми. І навіть коли він грає, то на нього багато йде нарікань, що він погано грає. Хоча це, можливо, не зовсім так, але нам, як українським фанатам, українським вболівальникам, мабуть, ми не можемо об'єктивно судити, так? Все ж таки, тому що у нас є симпатія до наших гравців. Неважливо, де вони грають, в Англії, в Італії поки що немає, неважливо. Де вони будуть грати. Ми все одно будемо за них вболівати і їх будемо захищати. Можливо, це не завжди виправдано, але ж в тому ж, <laughs> якби, сенс, що треба щось робити. Артета сказав, що він буде якби робити з того складу, що в нього є, кращу команду. Окей, подивимось, що з цього вийде. Але ж Ліверпуль, так, якраз Boxing Day, навіть незважаючи на те, що немає Салаха, немає Ендо, тобто багато гравців, ну, можна сказати, що вже більш-менш ключовий, ну Салах це зрозуміло, це вже легенда Ліверпуля, вже тут невідворотньо. Ну, без них грати буде набагато важче. І що вони роблять? Вони виграють 2-0. Подивимося, звичайно, що буде далі. Клоп, як сказав на післяматчевій прес-конференції, вони не хотіли нічию. А чому вони не хотіли нічию? Та того, що і так матчів піздець як дохуя. Їх реально багато. Навіщо так багато матчів? Так, от здається, що Кубок Англії, Кубок Ліги, там ще ну, Боже, там як згадать, Ліга націй, товариські матчі це ні, це якраз Ліга націй зараз. Такі відбіри на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, і це все настільки щільно, що гравці просто стомлюються, їх просто не вистачає, вони травмуються. Ми вже в цьому сезоні це бачимо, дуже-дуже багато випадків було саме з травмами, такою епідемією травм. І якраз Ліверпуль, Клоп так сказав, що він не хотів нічиї. Все, будь ласка, другий тайм, бац-бац, додали під уже суперника, який, скажімо так, видохся так, за весь матч. Все, двушечку вкинули. Із нез'явних таких гольових моментів, якщо можна так виразитись, тому що якщо ми підемо до XG, то подивимося, що Арсенал мав, ну, як мінімум, близько двушки забивати, а Ліверпуль 0, ну, хоч там півголу, неважливо. <laughs> Але ж це ж XG, вона ж не вираховує те, що відбувається на полі. Вона це чисто удар, удар, гол, удар, не гол, все. Тому, що ми можемо сказати? Що Арсенал, він просто зобов'язаний шукати нападника, як на мене. Пишіть свої думки в коментарях, звичайно ж. Але я думаю, що все ж таки їм потрібен нападник. Тому що без нападника голів не буде. Ну, звідки їм взятись? Ну, це ж Арсенал так побудований, що він їм все одно потрібен. Жезус, це зрозуміло, що він такий малий, він такий шустрий, як і Мартінеллі, хоча Мартінеллі не малий. Сака, вони там щось між собою щось там намагаються робити, але, ну, як на мене, немає впевненості тому, що навіть Жезус, той самий або Нкетія, може дати за постійний, стабільний результат в матчах. А ви що думаєте з цього? Пишіть свої думки в коментарях. Якщо ми кажемо про Кубок Англії, то більш таких видовищних матчів не було, там їх було уйма матчів там, між різними лігами, <laughs> ну, мається на увазі в Кубку Англії між різними лігами. Але ж зараз грудень місяць. І зараз іде якби трансфери, потихеньку набирають обертів. Там такі трансфери не особливо поки що хайпові. Там то Саша Калайджич в оренду перейшов, так, в Айнтрахт, потім Ван де Бек перейшов, нарешті, може ж він хоч там пограє. Навіть Тен Хаг, де він ставав тим гравцем, якого ми знаємо, який переходив так уже в топ-клуб, то він здувся. Подивимось, можливо, в Німеччині, в Айнтрахті він буде там якась реінкарнація. <laughs> Ми будемо в це вірити, тому що гравець справді хороший. Але якщо ми кажемо про Німеччину і про Англію, ми ще ж потрібні, якби нам потрібно сказати про Тімо Вернера. Тімо Вернер, який після 4 сезонів Лейпцигу, де були в нього дуже-дуже хороші сезони, де найгірший сезон у нього був, це 13 забитих м'ячів. В принципі, це нормальний результат, так, для такої команди, як Лейпциг на той момент часу. Він переходив в Челсі за хороші гроші і Була надія на те, що він заграє. Але він не заграв, він забив дуже-дуже мало, там це в основному були фейли його, як він не забивав там пусті ворота. В нього була така хвороба Торреса Морати, от щось такого плану в нього було, в нього там було дуже все катастрофічно. І потім він що, правильно, він знов перейшов в Лейпциг, і в нього там за півтора року лише 11 голів, там і 3 гольових передачі, здається. У нього багато травм, він такі мікротравми в нього є. І тут виходить Тоттенгем на нього. Виходить Тоттенгем. Не сказати, що це саме явний такий гравець на трансферному ринку, так? Хотів себе поправити, але зрозумів, що і так нормально. <laughs> Гравець на трансферному ринку, який все ж таки показує, що мені здається, що Постекоглу не вірить в Рішарлісона, скоріше за все, що саме в нього не вірить. Тому що, ну, Вернер це ж в основному це якби нападник. Так, він може зіграти по флангах, але ж на одному фланзі Сон, так, а на іншому Кулусевський. Кулусевський, який просто це монстр взагалі, це той гравець, який, ну, навіть на цей момент часу, як на мене, з Соном вони зараз на рівні, це 100%. Кулусевський стільки шансів надає своїм гравцям, своїм колегам для забиття голів, тобто і сам загострює, в нього дриблінг класний, в нього фактура така хороша. Тобто, ну, це гравець справді дуже-дуже універсальний. Тому я думаю, що Вернер буде якось надавати конкуренцію Рішарлісону, який в останній час трошки розбивався, але, мабуть, не так, як це хоче Постекоглу. Подивимось. І чи взагалі ця реінкарнація, так, чи вона спрацює, не спрацює, це не зрозуміло. Так, зараз на секунду. Не зрозуміло. Але ж <laughs> Тоттенгему, мабуть, більше треба думати про оборону, мабуть. Так, там були вже перед цим трансферним вікном про Забарного були думки, ну, точніше, як такі згадки, чутки і тому подібне. В центрі поля, так, Медісона до сих пір немає, але щоб такого гравця замінити, я не знаю, кого вони мають зараз купити. Мабуть, таких гравців це треба шукати десь, можливо, в нижчих лігах або в інших чемпіонатах, бо в Англії таких немає, як Медісон, на цей момент часу, щоб вони могли його повноцінно замінити. Ло Сельсо або ж Ло Чельсо, хто як каже, не вивозить, в нього також є такі, ну, він хороший гравець, але в нього не виходить так, як у Медісона. І це потрібно Тоттенхему, тому що все ж таки вони відчули запах перемоги, відчули запах того, що все ж таки вони можуть це зробити. В них є тренер такий більш романтичний, який може це зробити, якого є прям, ну, не знаю, таке прагнення, так, такий як desire, що треба це зробити, це потрібно робити. В них для цього не все є, тому що в них, ну, нема все одно таких гравців, такого топового рівня, які є, наприклад, в тому самому Манчестер Сіті або ж Ліверпуля, так? Тому що в Арсенала тут також доволі спірно, чи є в них гравці світового класу. В Ліверпуля вони є, в Манчестер Сіті вони є. А от в інших команд їх уже не так багато. Тому подивимося, що буде з Вернера. Як на мене, це трансфер хороший. Головне, щоб він себе відчував психологічно комфортно. Як казав Кройф, що 80% проблем футболістів не на полі, а вони от в голові. І, в принципі, це можна сказати про всіх людей, що наші всі проблеми, вони в основному тут, в голові. І Вернер – це такий дуже-дуже яскравий приклад того, що якщо навести порядок в голові, то, скоріше все, що все буде добре. А ви що думаєте? Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. І ми закінчимо з вами цей випуск. Так, він буде такий не досить довгий. Я думаю, я не знаю, скільки він іде. На жаль. <laughs> Бо записую на телефон. Але ж в нас є такий черепашка ніндзя, як Мбаппе, так? Який до сих пір компенсує мозги всім. Фанатам ПСЖ, керівництву ПСЖ, фанатам Реалу, керівництву Реалу. От буквально сьогодні прочитав новину, що все ж таки якийсь там журналіст сказав, що Мбаппе узгодив особисті деталі контракту із мадридським Реалом. Що начебто тепер це залишилась справа за клубами, тому що все ж таки у Мбаппе закінчується контракт влітом 24-го року, і Реал не хоче дуже багато переплачувати за молодого француза. Ну, як молодого, він уже такий, та йому вже, мабуть, років 25-24, так? Десь так приблизно. Але тут же ж проблема заключається в тому, чи взагалі Мбаппе потрібен цьому Реалу. Так, звичайно, що зараз багато травм, і гравці в будь-якому випадку потрібні, якщо ми кажемо про Реал, там взагалі повний там алярм. Але ж, а куди Вінісіуса дівати? Ви ж з Вінісіуса зараз робите цілий бренд, так? Гравець, який там бореться з расизмом, бореться з усіма цими все поганими вчинками. І Мбаппе не може сказати, що він центральний нападник. Він може там зіграти, але ж він все одно тяжіє до лівого флангу. І якщо Мбаппе прийде, то Анчелотті знову прийде щось придумувати. Родріго не особливо хоче грати центрального нападника. Хоселу, ну, давайте будемо відвертими, що Хоселу це, ну так, він вихованець Реалу, він дуже хотів зіграти за цей клуб, і вже в 30+, від нього є такий шанс, але ну не тягне він цей рівень, на жаль, не тягне. Якби він цього хотів, якби цього хотіли фанати Реалу. Але ж ми маємо розуміти те, як мені здається, Мбаппе не сильно потрібен цьому Реалу. Це більше маркетинговий хід. І не знаю. Просто це наскільки важке запитання, ну, от насправді, з приводу Мбаппенка. В ПСЖ, якби також собі просрати кар'єру, ну таке собі. Тому що це, ну, чемпіонат Франції, давайте будемо чесними. Чемпіонат Франції – це піздець. Там є ПСЖ і всі інші. Чи ти ростеш такий, скажімо, в такому середовищі? Ну, мабуть, більше нічим так. В Реалі буде більше шансів це зробити. Хоча там зараз також Атлетіко, Барселона стагнує, Жирона, звичайно, це круто, але ж Жирона, ми ж розуміємо, що це ненадовго може бути. Якщо цей рік вони протримуються, це буде дуже круто.
Ну, є Ліга Чемпіонів, але ж, ну, добре. Іспанський чемпіонат більш крутіший, ніж французький. Це в будь-якому випадку. Більш технічніший, мабуть. Але з ігрової точки зору, навіщо? Можливо, ви знаєте. Пишіть свої думки в коментарях, бо я поки... У мене тільки одна думка, що це більше маркетинговий хід. Так, звичайно, він може додати до результату, але ж є і Вінісіус Жуніор. Є на лівому фланзі вже гравець, який збитий, який вже давно в Реалі, який знає, що там та як, і який вже готовий давати результат тут і зараз. Ну, звичайно, якщо він після травми, ну, буде ще набирати свою форму, це зрозуміло, але він тут уже свій, а Мбаппе не свій. Може, в нього там буде на нього хейт, може там ще щось. Ми бачимо, що у Мбаппе є якісь проблеми трохи з також психологією, тому що в нього був шанс перейти, потім він сказав, що ні, ПСЖ, це ти що, One Love, тепер він щось там узгоджує контракт. Тобто це головняк. Блін, мені в телегу щось прислали. Блін. <laughs> Так що в будь-якому разі ми маємо розуміти те, що Реал хоче зробити великий маркетинговий хід, але чи він потрібен Реалу, незрозуміло. Як я казав раніше, пишіть свої думки в коментарях. І з вами на зв'язку був канал Partollito. І це не просто Partollito, тому що це від мого прізвища все йде. І хочу, щоб тут було завжди літо, завжди літо. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково. І, звичайно ж, любіть футбол, як силу оборони любіть. Слава Україні!